В'яжемо англійську резинку і робимо ось таке гарне додавання петель. Бачите, ось як воно виглядає і як це я додаю петлі, зараз вам буду показувати. Я пров'язала англійську резинку, в'яжу я лицьову пров'язую, виворотню знімаю з накидом, лицьову уже з попереднім накидом я пров'язую лицьовою. Так я в'яжу, ось виворотню знімаю, лицьову пров'язую. І це я вже пров'язую нашу петлю нахилу. Бачите? І зараз я буду додавати. Ось коли я пров'язала петлю нахилу, я роблю накид на себе. І ось тут у мене є нитка, з якою я пров'язувала, а нижче є нитка, ось так, бачите, ось вона, в яку я додаю петлю. І в мене виходить, що я пров'язала і додала дві петлі. Далі я в'яжу по візерунку. Цю петлю виворотню знімаю, лицьову пров'язую з накидом. Виворотню знімаю, лицьову пров'язую з накидом. Так я в'яжу до кінця ряду і показую вам, як буде з зворотнього боку. З зворотнього боку це виглядає теж дуже охайно. І я вам показую, візерунок я в'яжу так само, лицьову з накидом я пров'язую. І ось я дійшла до наших петель вже. Ось лицьова, ось виворотня і дві, які ми додавали. І я все роблю по візерунку. Виворотню я знімаю з накидом. Ось така у нас виходить лицьова, я її пров'язую. І ось цю петлю я знімаю з накидом, лицьову я пров'язую. Все, далі в наш візерунок так само в'яжеться. До кінця ряда я доходжу. Потім, коли я перевертаю, пров'язую знову наш візерунок, я доходжу до наших петель і я в'яжу додавання роблю кожному четвертому ряді. Тому я знову пров'язую лицьову, виворотню знімаю, лицьову. І далі по візерунку я пров'язую виворотню з накидом знімаю, лицьову пров'язую. Все. І таким чином ми кожному четвертому ряді додаємо і формуємо ось таке додавання петель в англійській резинці. Бачите, як гарно.